Доброго дня! Зараз ми зробимо перший такий новий трошки формат. Вже не підбірки буде, а зробимо вам таку екскурсію. У нас є е, садовий центр, розділений на пару рядів, ну як на пару, трошки є їх тих рядів. І ми вирішили такий новий формат запустити екскурсії. Беремо по ряду, або півряда, або по цілий ряд, і вам будемо показувати, що в ньому є. Хочеться зразу вам подякувати, звичайно, надзвичайно дійсно активність, надзвичайна підтримка. Люди навіть, от я хворів, писали в коментарях, щоб виздоровлював. Дуже вам дякуємо. Всі коментарі ми читаємо. І зараз ми зробимо для вас красиве відео. За модрини. Багато людей запитували, які є модрини. Питалися, чи є на штамбах. Дивіться, от там ззаді нас, ззаді мене стоять, знаходяться на штамбах, але вони будуть в продажі десь в квітні. Штамби високі, десь метр п'ятдесят, навіть більше, метр сімдесят, наростуть шапочки, красиві будуть, тут там будуть і японські модрини плакучі, стівіпери, вони відрізняються від пендули своїм таким е, зеленим, з таким блакитним забарвленням хвої, хвої, і сама хвоїнка незвичайно рівна, така легенько закручена, дуже красиво дивиться. Стів Віпер. Вони будуть великі, такі нарощі будуть ціна тисяча шістсот п'ятдесят, якщо чи сімсот п'ятдесят, ну це вже ближче до квітня. Тут ми зараз хочемо вам показати, які зараз ми вам можемо запропонувати цікаві мудринки. Це є в нас Курвес Мдехарт. Дивіться, хто знає, як виглядає Діана, це похоже на мудрину Діану. Головна тут особливість яка? Як ви бачите, дивіться, одна так наростає, друга так, третя так, бачите, більш щільніше. Це є такі хаотично, хаот, хаотична форма мудрин. І тут, крім хаотичної, є леге, легка спадаюча. Бічні гілочки легенько будуть спадати донизу. Можете подивитися, скільки тих таких, бачите, як бруньок вже багато, тобто вони зараз будуть відкриватися, вже набухають, буде дуже красиво. Буде така трошки хаотична, злегка спадаюча е, модрина. Штамбики, як ви бачите, грубі, їх є пару штучок, і вас хва- е, хватить. тисяча шістсот п'ятдесят гривень, зразу говорю. Друге, зараз мушу вам показати, а можливо не дістану, вибачте, це є в нас Бурвес е, ВБ. Дивіться, що це? Це е, модрина японська, має блакитний відтінок, форма щільна, ідеально сферична, вона буде компактна, вона не буде сильно так скоро розростатися, тобто буде тримати ідеально щільну, таку, ну, дивіться, скільки тут гілочок. Тут хіба буквально зараз підуть хвоїнки, взагалі буде такий пухнаста-пухнаста сферична така хвоя з легким блакитним відтінком. Це, від, це новий сорт, це, можна сказати, пішов гібрид від модрини так само Діани. Це нововиведений сорт, йому буквально пару років. Ось, Бурвес ВБ. Мініатюра. ВБ значить, що це мініатюра, взагалі приставка мініатюра. Зараз тут руку я тримаю біля баю, сосни. Це є, вибачте, брепо. Це є така щільна, Приплюснуто сферична форма. В десять років виростає до шістдесяти-вісімдесяти сантиметрів в діаметрі, така буде приплюснута тарілочка. Головна тут яка особливість? Це її смарагдовий колір. Навіть взимку вона не втрачає свій колір. Тобто це насичено смарагдова хвоя, яка буде у вас круглий рік. Йдемо далі. Тут у нас знаходяться сльози Філіпа, їх там, але може давайте я вам пізніше їх покажу, бо їх буде там більше набагато. Просто одна, скажімо так, загубилася. Зараз я, е, давайте ліпше ці покажу вам. Це є кіпарисовики, ці Golden Waterfall. Це є плакучі кіпарисовики, широкі доволі. Тут мають вони три кольори, три відтінки. Давайте подивимося ближче. Ну, звичайно, переважає жовтий, як ви бачите, але є зелений з блакитним навіть відтінок. Це є триколірний кіпарисовик, який виростає доволі невисоко. В десять років буде мати три метри. Для кіпарисовиків це не є висока, ну, великий розмір, плакуча форма і при висоті три метри може мати два метри в ширину, але він буде такий масивний. Йдемо далі. Е, що ще хочу за кіпарисовики сказати? Кіпарисовики – це самі більші очисники повітря. Ніяке дерево не буде так фільтрувати і очищувати повітря, як кіпарисовики. Ви це собі, будь ласка, запам'ятайте. Е, кіпарисовики всі у нас по тисячу шістсот п'ятдесят гривень. Ялівці. Давайте ми вам покажемо. Давайте оцей от я вам так дістану. Це є плакучі ялівці. Зараз вони, як ви бачите, такі, всі мають такий коричнево-жовтуватий, зелений, блакитний колір. Це є Golden Carpet. Вони з весни по пізню осінь мають насичено золотистий колір. На зиму вони так втрачають колір. Це нормально, але з весни, ну практично весь рік вони мають золотисте таке забарвлення. Навіть такий колір навіть не золотистий, а сонячний. Плакуча форма, вони спадають донизу і стеляться по землі, утворюючи ще коврик. І брат, сестра, як я завжди говорю, е, давайте я вам так от покажу. Це є в нас е, Blue, вибачте, I C Blue. Це є жовтий кипарисовик, це є блакитний кипарисовик. Ялівець, вибачте. Е, яка головна їхня особливість, що в них спільного? Це є їх темп наростання, в них практично однаковий, плюс так само плакуча форма на штамбі, головна відмінність — це є колір. Цей золотистий, цей синій. Їх часто садять один біля одного, утворюючи таку композицію, бо що цей, що цей, коли доходить до землі, починає стелитися, і буде синьо-жовтий колір. Їх дуже часто е, купляють, садять, бо це як брат-сестра йде. тисяча п'ятсот п'ятдесят гривень. Так, а це в нас Tropical Blue. Давайте я вам зразу піднесу другий, один ще, вибачте, щоб вам показати. Blue Star, наприклад, так? Blue Star і Tropical Blue. Здалеку, здалека, якщо людина так сильно розбирається, можна подумати, що це однакові кипарис, ялівці. Ні. Tropical Blue, він, е, по-перше, це новіший сорт. По-друге, от дивіться, яка головна особливість, це їхня хвоя. Тут дрібна хвоя в Tropical Blue, от подивіться.
Дрібна, дрібна. Blue Star він має більш, бачите, таку щільнішу, масивнішу хвою, м'ясистішу навіть. Колір. Дивіться, по кольорах вони так само відрізняються. Blue Star буде синій мати відтінок, а блакитний такий, а Tropical Blue, він, я кажу так, морозний колір має. Блакитний з білими вкрапленнями. Зараз воно так не видно, але з весни починає забарвлення набирати е, своїх тих кольорів, і це буде видно. І темп росту. Tropical Blue трошки повільніше росте, бо за рахунок своєї такої дрібнішої хвої в, неї, в нього, в нього менше приростів. А що тут спільного? Це плюс-мінус однаковий колір, є, переважає блакитний, і ідеально сферичні форми. В десять років цей буде мати до шістдесяти сантиметрів в діаметрі сфера, а цей буде мати до вісімдесяти сантиметрів сфера. Штампики красиві, рівні. тисяча сімсот п'ятдесят і тисяча п'ятсот п'ятдесят Tropical Blue. Йдемо далі. У нас тут так буде трошки ялівців. Багато хто хотів, щоб ми показали. Давайте я вам ось цю покажу. Ось давайте я це дістану. Ялівець зіркоподібний, сонячноподібний навіть, давайте так скажемо. Це є в нас плюмоза ауреа. Чому я кажу сонячноподібний? Тому що центр завжди буде така ідеальна сфера. Від центру будуть відростати, я це називаю промінчики, утворюючи форму сонця. На, е, насичено золотий колір. І кажу, іменно компактна, дуже така компактна м'ягенька хвоя, взагалі не колиться. Плюс кажу, це буде, знаєте, така дійсно як сонечко. Центр, сфера, від нього промінчики. Насичено золотистого кольору. Ось, будь ласка. Йдемо далі. Покажемо вам, що тут сосну у нас теж загубилася. Це є в нас, е, шва, е, вибачте, е, Little е, Go... Casters Winter Gold. Дивіться, вже, вибачте, заговорююсь. Casters Winter Gold. Це є компактна форма сосни гірської. На штамбі вона буде рости більш так сферично, кущеподібно сферично. десять років діаметр там до шістдесяти сантиметрів. Але його яка головна особливість? Це дуже декоративна в нього хвоя. Бачите, зелений з жовтим. На зимку він стає повністю жовтий, на літо він буде повністю зелений. Це є сосна, яка протягом року, протягом сезону змінюють кольори. Ціна тисяча шістсот п'ятдесят гривень. Йдемо далі. Е, ялівці. А, вибачте, дивіться, пропустив. Green Mintle. Зараз мушу дістати вам показати. Дивіться. Насправді це буде зелений ялівець. На зимку він так втрачає колір. З весни він починає набирати яскраво-яскравого зеленого кольору. Це є такий зонтоподібний. Що я називаю зонтоподібний? Як зонтики в мультиках, пам'ятаєте, так йдуть і така шапочка. Тобто буде і йти в ширину, і, в, і спадати донизу. Буде утворюючи такий зонтик. десять років буде діаметр до вісімдесяти сантиметрів, так само і буде тут так спадати донизу, утворюючи дуже красиву форму.
Дивіться, скільки в нас є, було набагато більше, але так само ще є багато. Це є Procumbens Nana, це одні з самих ходових, самих популярних ялівців. Це є ялівці такої, скажімо так, е, пишно спадаючої форми. Що це значить, я прикріплю, щоб ви подивилися, як вони виглядають. Вона не просто йде донизу, а утворюючи такі каскади, як водоспаду, утворюючи таке, я то називаю весільне платтячко. Знаєте, от як е, наречена на весіллі деколи має таке палатячко широке, так само воно спадає. Так йде донизу, одна гілочка, друга, утворюючи таку дуже красиву форму. Щільна будова в десять років, діаметр до вісімдесяти, ну шістдесят-вісімдесят сантиметрів, це залежить, де воно як почне спадати. Дуже красивий, ідеально рівні штамби, подивіться, і ідеальний розмір для таких ялівців це є метр, метр десять. Якраз ось, будь ласка. тисяча сімсот п'ятдесят, ну це вже, дивіться, дорослі. Ще буквально, я вам зараз показую рослини, але буквально за півроку вони дають приріст, і це все в два рази більше рослин, щоб ви розуміли. Йдемо далі. Що в нас тут є? Tropical Blue я вам показував, бачите, отут добре видно різницю між Blue Star і Tropical Blue. Ось так. Е, Golden Shots. Приплюснута сферична форма ялівця. Головна особливість так само зміна кольору від зеленого до насичено, насичено, золотого, оранжевого більше. Щільна хвоя, діаметр в десять років буде така приплюснута сфера з злегка спадаючими кінь, ну, край, краєчками, ді-, діаметром е, до одного метру, навіть вісімдесят сантиметрів в десять років. тисяча шістсот п'ятдесят гривень. Кіпарисовики. Знову у нас кіпарисовики. Це в нас що є? Пендули. Дивіться, ще раз наголошую, кіпарисовики саме більше очищають повітря. Всім, хто робить хвойний сад, моя вам дійсно рекомендація, зараз такий час, живемо, екологія дуже погана, самі знаєте, новини читаєте. Чи це не хіба в Києві, бо Київ взагалі визнаний, мені здається, я читав новину самим одним таким було, що день, що саме більш забруднене повітря було, та одне, один день. У нас так само тут, <coughs> хоч ми біля гір знаходимося, ну так само екологія дуже щось погана. І тому дійсно раджу, якщо не такі, то якісь інакші, ну кипарисовик посадіть собі на подвір'я, бо він вам фільтрував повітря. <coughs> Ой, це є пендула. Показував я вам перед тим цей е, Golden Waterfall, це пендула. Дивіться, це, як ви бачите, різниця, це звичайно, що він буде зелений, насичено зелений круглий рік, і швидкість росту. В десять років він може вирости до п'яти метрів висоту і до двох з половиною — трьох метрів ширину. Тобто це буде такий масивний і, е, кіпарисовик плакучий. Йдемо далі. Е, кіпарисовик е, е, тупий Нана Граціліс. Дивіться, дуже цікава, дійсно красива форма. Такий, е, скажімо так, трошки неправильна така хаотична сфера. Але бачите, отут не ідеальна сфера, але сферичну форму воно має. Дуже м'ягенька хвоя і дуже красиві кольори. Подивіться, будь ласка. Компактний, в десять років виростає в діаметрі там п'ятдесят-шістдесят сантиметрів, дуже м'ягенький. Буде вам дійсно всюди пасувати, ще на штампику. тисяча шістсот п'ятдесят гривень.
Так, йдемо далі. Що вам тут ще таке цікаво показати? Е, сосни ці. Е, шукайте, це брепо. Так. Е, секунду. Дивіться, яка хвоя. Сосна брепо. На штамбі. Давайте я вам дістану. Так, підказую, щоб я вам дістав. Приплюснута сферична форма, дуже довгі хвоїнки. І ще головна особливість, що вони так, знаєте, бачите, такі, не знаю, чи на відео видно, вони кучеряві. Бачите, вона так йде, як така кучеряшка. Насичено такий салатовий буде колір. На зимку кольори трошки тускніють, але з весни починає світитися. Штамбик вісімдесят-дев'яносто сантиметрів, шапка поза сорок сантиметрів, тисяча шістсот п'ятдесят гривень. Ага, дивіться, що ми пропустили, варелу. Це ідеально сферична форма. Головна тут особливість це яка, ну, звичайно, це ідеальна сфера, щільна, компактна, в десять років не більше п'ятдесяти, там, шістдесяти сантиметрів е, в, в діаметрі. Но головна особливість тут нерівномірне наростання хвоїнки. Бачите, одна виросте там три сантиметри, друга п'ять, третя сім, і утворюючи таку цікаву форму. Тобто така, знаєте, хаотичність. І, і за рахунок тої хаотичності вона має ту якраз свою декоративність. Дуже красиво дивиться. Бачите, одна довша, друга менша, третя, і тут дуже декоративно дивиться. Штамбик вісімдесят-дев'яносто сантиметрів, ціна тисяча шістсот п'ятдесят гривень. Ходіть далі. А, за золоті сльози Філіпа. Вже в нас було їх дуже багато, ну, дуже багато їх розбирають. Пояснюю чому. Це є кіпарисовик золоті сльози Філіпа. В цілому світі це зараз він по кіпарисовиках, напевно, я десь дивився навіть статистику, то було три-чотири роки назад, мені здається, воно далі тримається на першому місці. Чому? Компактність. Тобто, якщо перший кіпарисовик він буде трошки, який я вам показував, це буде він трошки широкий, другий трошки так само масивний, то цей дуже компактний. Він буде мати висоту, наприклад, в два, в десять років, там хай буде до трьох метрів, але не буде перевищувати один метр в, в ширину. Тобто він знайде місце в будь-якому садку, навіть якщо у вас багато місця нема, йому буквально метр квадратний, півтора квадратних метра, він буде рости. І головна його особливість – це його кольори. Це є насичено жовтий з насичено зеленим кольором. Чим більше сонця, його садиться, його запам'ятайте, хіба на сонці. Бо якщо посадити в тінь, він буде зелений. Більше сонця, більше золотистого кольору. На, і ці кольори не просто жовтий і зелений. Це такий, ніби, знаєте, от фарбами він обмальований, насичено контрастний. Дуже красивий, фотографію ви можете подивитися, це дійсно він так виглядає. Як коли, ну, це якраз його і головна особливість, це його компактність і надзвичайно декоративність. Е, ну, таку ми зробили вам екскурсію. Е, якщо щось вас зацікавило, пишіть.
У нас зараз просто вже весна прийшла, і в нас ми всі в роботі. Такі зараз весна, це звичайно і ми і продажі робимо, і цей, але головна особливість весни, що треба багато що пересаджувати, багато що цей. Ну, ну так, такі специфіка, ну, тим, що ми займаємося. Приходить весна, мусимо все пересаджувати, удобряти, поливати, підживлювати. І тому так трошки, може, рідше зараз трошки виходимо, але все одно будемо старатися, старатися кожен день виходити. Ну, не буде получатися, вибачайте, бо дійсно трошки багато роботи. Але ми завжди на зв'язку. Дзвоніть за номером телефону нуль дев'яносто сім дванадцять шість вісім чотири один п'ять. Зараз ще буквально, ну, до травня воно все як почне, побачите, воно як почне все рости, давати прирости, це буде зовсім інші рослини, ви їх не будете впізнавати. Це будуть насичені кольори, щоб було, було зеленим, стане червоним, щоб було е, там жовтим, стане зеленим. Ну, це буде дуже цікаво, бо це щеплені, це є рідкісні рослини. І їхня, і, їхня головна особливість — це щось незвичайне, яке ми будемо вам показувати. А незвичайні вони стають переважно в приростах. Тобто, кажу, буде дуже багато що цікавого дивитися. Підписуйтесь, будь ласка, задавайте питання. Та, якщо вам цікава така тематика, я кажу, практично в кожному відео говорю, що ця тематика буде сто процентів, людина щось колись посадить в землю. Ну, ну так ми, така природа, ми так живемо. Пізніше, чим молодші, ми так того не хочемо, на, на старші стаємо, щось вже думаємо, а на старість то практично люди сидять і, і, і садять різний собі садок. І тому кажу, цікаво, підписуйтесь, дзвоніть, питайтеся, все підкажемо. Дуже вам дякую.